Місцева жителька Альона прийшла на захід разом з двома синами. Жінка каже, знала, що тут буде акція третього рекрутингового центру військово-морських сил.
На мою думку, це має таке значення одне з важливих, не тільки для того, щоб подивитися на це все, як ну, в мене просто діти так дивляться, але все-таки мені здається, що люди можуть звернути увагу на різні, не всі знають, що є там такий підрозділ, такий підрозділ, то можна і заохотити, дивлюсь, молодь підходить, дивиться, ну все ж таки, напевно, їм цікаво.
Це логістичний дрон «Змій» та мінувальник «Терміт». Військовослужбовці керують ними за допомогою пульта, Starlink чи інших систем зв'язку, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки командира взводу наземних безпілотних комплексів сорокової бригади.
Наземні дрони, які є Б П Л А, які літають, а у нас вони їздять. Ними мож-, вони їх застосовують при логістиці, при мінуванні, розмінуванні, евакуації, навіть вогневої підтримки.
На нашій локації можете побачити борти, якими ми працюємо. Е, ось так виглядає стандартна F P V-шка з стандартним Б К, стандартним цим. Ну, вона робить е, найбільше галасу, найбільше кіпішу на бойовому полі, тому що вона мала і швидка. Е, тут у нас є трофейний дрончик, я можу показати його так. Це дрони нашого ворога, вони виглядають приблизно ось так. Є е, ноутбук з окулярами, з пультом, де хто, кожен бажаючий може себе відчути пілотом F P V. Не в реальних умовах, але за симулятором.
Військовослужбовець батальйону безпілотних систем сорокової бригади берегової оборони Станіслав розповідає, одна із відкритих локацій для місцевих жителів – симулятор роботи бойових безпілотників.
Справді дуже багато питають, покажіть, на що ми донатимо, <laughs> типу, як воно приблизно виглядає. Е, Плюс на моні-, ну, у нас на екрані можна побачити елементи нашої роботи, як ми влучаємо, що саме ми робимо, які задачі виконуємо.
Також е, діють наші дві палатки, одна з яких це є агітаційна палатка, е, де менеджери-рекрутери е, роздають інформаційну продукцію, рекламну продукцію, яка е, розказує про е, умови служби і про вакантні посади у нашій бригаді. А також одна із палаток, яка сьогодні діє, це є е, сьогодні е, ми всіх частуємо, хто до нас приходить, всіх частуємо військовою козацькою кашею, а також узваром і іншими смаколиками.
Захід присвячений річниці від заснування третього рекрутингового центру військово-морських сил, каже головний сержант третього центру рекрутингового В М С Юрій Сукачов.
Основна наша мета є об'єднання морської піхоти та військово-морських сил. Тобто, скажімо так, грубо, воїни трьох стихій: повітря, вода та суходіл. Наш центр максимально надає інформацію про військові частини, в яких вони будуть в подальшому служити, якщо до нас звертаються. Ми пропонуємо їм посади, які їх цікавлять саме за фахом та освітою.
Паралельно акція відбулася ще у п'яти містах України. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.